Ми маємо виграти зимову битву проти терору, а разом з нею виграти битву за те, як і на чиїх умовах завершиться ця війна. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Завдяки співпраці міської влади Кременчука з іноземними фондами у будівлях, які постраждали від ракетного обстрілу, встановлюють нові вікна. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. У Кременчуці триває ліквідація наслідків чергового терористичного акту рашистів у нашому місті. Як повідомляє міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук, працівники комунальних підприємств продовжують роботу з відновлення будівель, які постраждали внаслідок ракетного удару по центру міста 22 вересня. Сьогодні до мешканців цих будинків прибула перша партія вікон.
Все заявки выполнены на основании тех обследований, которые провела городская комиссия. Пытаемся охватить полностью все квартиры, которые были обследованы. Первая партия пока 50 окон. Дальше будем работать по остальным домам, и все будут охвачены, будут устранены все последствия данного инцидента.
Заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, яка створена американською організацією Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, зазначає міський голова Віталій Малецький. До речі, ці вікна більш якісні, ніж були до цього у мешканців квартир. Енергозберігаючі, мають двокамерні склопакети та сучасну фурнітуру. Кременчужани вдячні міській владі за небайдужість та допомогу у складні часи.
Квартира номер 3, в неї всі вибиті окна. Ну, а у мене 5 вікон, одне вікно на ту сторону осталося ціле. Вдячні, що так швидко зреагували, що зробили все це. І кришу людям, бо в них вже тече, і вікна нам всім так швидко зробили, бо іде зима, а ми не знаємо, що нам робити. Дуже вдячні.
Три вікна. Одне вікно повністю вибиті всі шибки, в другому одна тільки залишилася, і в третій там три залишилося тільки. На другий день, правда, після цього я був тут, то приходило чи дві, по-моєму, комісії, чи навіть три. Я дуже вдячний міській владі, вони відгукнулись на біду.
Завдяки співпраці міської влади з іноземними фондами в Кременчуці будуть замінені сотні вікон в оселях кременчужан. Якщо у вашій оселі такі ж наслідки від ракетного обстрілу, проте до вас не приходив замірник та не було складено акт обстеження, продублюйте свій дзвінок за номером 1563. Остерігайтесь шахраїв. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кожна жінка повинна піклуватись про здоров'я своїх грудей. Саме тому у Кременчуцькому перинатальному центрі є можливість зробити безкоштовну мамографію. Подробиці, як записатись та чи потрібно вам це обстеження, дивіться у сюжеті.
Мамографія – важливе для кожної жінки обстеження, яке дозволяє найбільш ефективно виявити ракові захворювання на ранніх стадіях. Кременчуцька міська влада зробила можливим, аби кожна мешканка нашого міста могла безкоштовно пройти такий скринінг. Саме тому Кременчуцький перинатальний центр щороку приймає більше 5 тисяч жінок, які бажають перевірити здоров'я своїх грудей.
Кожна жінка, яка дбає про своє здоров'я, потрібно проходити мамографію після 40 років раз на рік, і це буде вже для неї гарно.
Щоб записатись на прийом, вам необхідно взяти направлення у вашого сімейного лікаря або у лікаря-акушер-гінеколога. Після цього звернутися до Кременчуцького перинатального центру по вулиці Майора Борищака, 20/3, який працює по буднях з 8 до 17:00. Там вас зустрінуть привітні лікарі та нададуть всю необхідну інформацію.
Коли жіночка зробила знімок, ми підходимо з цією касетою, чіпом своїм і вставляємо сюди. От. І воно там показує, що воно ось сканірує знімок. Потім на цей знімок уже нашим комп'ютером відправляємо нашому лікарю, на його комп'ютер. Він дивиться і розказує жіночкам відповідь. Якщо треба, він їм показує на знімочку, що там які патології є, і назначає їм, куди далі ходити, до якого лікаря обращатися. Чи до нашого гінеколога, чи в онкодиспансер, чи до мамолога, вже рішає наш лікар.
Лікарі зазначають, що рак грудей – найбільш поширений рак у жінок. На жаль, переважна кількість пацієнток звертається до фахівців вже на останніх стадіях захворювання, бо нехтували завчасними обстеженнями.
Кожний рік з'являються злоякісні утворення, які потрібно виявляти. І на даний момент вони збільшуються. Тому кожній жінці потрібно проходити мамографію після 40 років.
Саме тому пам'ятайте про важливість завчасних обстежень та слідкуйте за своїм здоров'ям. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Несправність улюбленого автомобіля – неабияке горе для водія. Аби цьому запобігти, транспортні засоби мають вчасно обслуговуватися та проходити технічне обстеження. Особливо важлива підготовка залізного коня до зими. Подробиці дивіться далі.
Безперечно, кожен володар залізного коня переймається його долею у зимовий період. З кожним днем температурний стовпчик показує все нижчі значення. Отже, треба знати, як підготувати свій автомобіль, аби в зимовий період він відслужив як треба.
В першу чергу перевірити стан антифрізу, стан гальмівної рідини, Для того, щоб антифріз був потрібної концентрації, для того, щоб він у вас не замерз взимку, коли будуть морози, для того, щоб в гальмівній рідині не було вологи, щоб була гума з потрібним залишком, щоб не була лиса, перевірити систему опалювання, також щоб був акумулятор не зношений, для того, щоб ви кожного ранку могли спокійно заводити свій автомобіль.
Хоча здається, що обстежити треба дуже багато систем в автомобілі, та все ж фахівці запевняють, це неабияк важливо, ба більше може врятувати життя.
Потреба перевірити систему АБС, курсової устойчивості, для того, щоб вашу машину не занесло, не кинуло кудись в сторону, для того, щоб ви могли екстрено зупинитися. Також важливо, щоб мастило вчасно мінялося, тому що якщо мастило не вчасно мінятися, воно починає густіти. Це складнощі при запуску двигуна. Фільтра салона і повітряний. Фільтра паливні також треба перевіряти, попіклуватися про те, щоб був залитий зимовий дизель, тому що літній не підходить для зимньої експлуатації, він може замерзнути, він може парафинитись.
Якісно обслуговувати свою автівку та підготувати її до зими ви можете за адресою вулиця Лесі Українки, 100А.
Ми обслуговуємо всі автомобілі, легкові і бусики. Все, що потрібно для того, щоб підготувати автомобіль для зими, ми все виконуємо, у нас є все необхідне обладнання.
Тож під час майбутньої зими бережіть себе та свій автомобіль. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчужанка Віта Татарінова, авторка пісні «Небо плаче» про трагедію в ТЦ «Амстор», випустила ще одну зворушливу композицію «Як ти?». Про створення пісні та сенс, який вкладено у неї, співачка розповіла нашим журналістам. Подробиці у наступному матеріалі.
Як ти? Саме важливе сьогодні питання, ніби в любові жагучі зізнання, лиш би на тому кінці не мовчання. Як ти? Тільки почути по той бік хоробре.
В мене все добре. Все буде добре.
Значить, і в мене все буде добре.
З початком повномасштабної війни, коли щодня життя кожного українця знаходиться під загрозою, питання «як ти» набуло більш важливого значення. Кожен з надією чекає на відповідь, аби знати, що з його близькою людиною все добре. Саме про це кременчужанка Віта Татарінова записала пісню, яка має назву «Як ти?». В основу композиції покладено реальну історію та почуття співачки.
Ну, десь рік тому ми розмовляли з моїм братом, який на війні ще з 2014 року. І зазвичай, коли я задавала питання, як ти? Він відповідав: все добре, в мене все добре, все буде добре. Ці слова і лягли в основу пісні, яка була як Вилив сердечних хвилювань, переживань, співчуття, вболівання за долю свого народу.
Пісня «Як ти» присвячена українським захисникам та їхнім сім'ям, бо сьогодні саме вони – герої нашої України, якими ми пишаємось, кого любимо і кого чекаємо.
Ця пісня переходить від тривожних моментів до надії про те, що я обійму тебе ще й поцілую, я вірю, що ти повернешся, я люблю тебе, я за тебе молюся. І останні слова звучать так: надійся, я повернуся. Надія – це той світлий промінь в цій пісні, який потрібен сьогодні всім, кожному серцю і нашій Україні. І я вірю, що наша доля, вона в Божих руках і в руках наших захисників.
На ютуб-каналі Віти Татарінової випущено три версії кліпу до пісні «Як ти». Перша версія присвячена українським захисникам. Ролик ілюстрований фотографіями з передової друзів родини співачки. У другій версії виступ гурту. І третя – основна, головними героями якої стали військовий, який приїхав до Кременчука на реабілітацію разом з його дружиною.
Де показана і розлука, і печаль, і любов, і надія, і обійми, і цілунки. І коли ми відзнімали цей кліп і цю молоду сім'ю, просто, знаєте, аж серце тремтіло і мурашки по шкірі. І дуже хотілося плакати, бо вони не грали роль. Вони були справжніми такими, якими вони є в житті. І сьогодні в цій прекрасній парі, дитинці, яку вони чекають, це, напевно, є образ нашої, ми побачимо образ нашої України, наших сімей, які вірять, люблять і надіються.
Значну роль у творчості співачки Віти Татарінової і, зокрема, у створенні пісні «Як ти» відіграє підтримка її родини.
Хочу сказати, як тільки мій чоловік почув пісню, він сказав: ти маєш її записати і випустити. І він мені постійно на протязі цього року повторював: сонечко, ти маєш її записати і випустити, вона зараз дуже потрібна. І хочу сказати, чоловік, сім'я, діти – це є моя величезна команда, яку я дуже люблю, які підтримують мою творчість, які являються моїми шанувальниками і критиками, які разом ми з ними переживаємо все, що переживає наш народ, і тому ми разом молимось, разом плачемо, разом сміємось і разом вболіваємо за нашу Україну.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Свято-Миколаївський собор – це старовинна споруда типового храму, пам'ятка, що залишилася майже неушкодженою в роки Другої світової війни, коли значна частина Кременчука була знищена. Ми продовжуємо цикл сюжетів про історію та сьогодення Свято-Миколаївського собору в Кременчуці.
Свято-Миколаївський собор в Кременчуці має цікаву історію. Колись у його стінах працював кінотеатр, певний час діяла спортивна школа, а згодом талановиті та небайдужі кременчужани взялися за розбудову собору. Усе різне оздоблення, яке зараз наявне в храмі, це робота рук Миколи Зацеркляного. Більше 4 років він працював над цим. Отець Володимир пригадує, як після богослужіння на вечір закривали врата храму, він переодягався у джинси та кросівки і разом з Миколою Григоровичем працювали.
Лише на виготовлення першого ярусу іконостасу пішов майже рік.
От те, що ви зараз бачите, от нижню частину, майже рік. І потім ми його збирали. Ми його зібрали. І так служили майже рік, поки він різав другий ярус. Встановили. Потім майже рік, він трошки менше, він різав третій ярус. І так з трьома ярусами ми служили роки 4 чи 5. А потім ми бачимо, що він не завершений, не увінчений. І от тоді було прийнято рішення про четвертий ярус, на ньому зображені пророки Старого Завіту, увінчення і хрест на горі іконостасу.
Розписи стін собору, сводів та ікони в іконостасі виконав київський майстер Максим Ладейщиков.
Він дуже талановита людина як художник. Він мав дві вищі спеціалізовані освіти. Його батько був начальником групи реставраторів в Києво-Печерській лаврі. І от Максим Ладейщиков каже, я ж виріс там, отче. В цій лаврі серед цих художників я це все знаю, я це вмію. Він був наскільки талановитою людиною, перш за все, він ніколи не брав олівець в руки. Тоді нам допоміг зробити основу для розпису. Зараз теж цього чоловіка вже нема, Царство Небесне, Григорій Васильович Брижаха. Він був директором домобудівельного комбінату номер 3. Йшов професійно, каже, що будете робити, отче? Кажу, хочу розписувати. Він каже, як? Я кажу, маслом, масляними фарбами. Він каже, все, дівчата, робимо основу масляну. І от вони все розмили, перешпаклювали, затерли і пофарбували у білий кольор. От уявіть, вся церква біла. Оце все виділялося, карнізи, своди, все, все, але воно все біле.
І так ярус за ярусом. Створив Максим Ладейщиков також ікони, вставлені в пристіл, а потім взявся за розпис стін, почавши саме з вівтарної частини.
Він міг починати вписати образ чи якусь ікону будь-якою фарбою будь-якого кольору. От у нього була на палітрі зелена, і він починав лік святого писати зеленою, червоною, якою завгодно, він перекривав. Я його ніколи не бачив в руках з лінійкою якоюсь. Він все робив так, спускався, дивився, піднімався, потім знову спускався лісаж. Після вівтаря розписали клірос, де зараз хори, згідно наших традицій. Потім за кліросом розписали ікони верхні в притворі. Розпис центральної частини собору був довготривалий, храм був заставлений лісами будівельними. Внизу була розсипана тирса або фарба. Ми якось ще переживали з громадою, думали, що у нас в зв'язку з цими реставраційними роботами буде менше хрестин, менше вінчань. Ви знаєте, Бог так управив, що у нас була така велика кількість вінчань, як ніколи.
Нам не вистачало дві пари вінців, бо ми вінчали по три, по чотири пари за один раз. І ми докупили ще дві пари. Причому люди приходили, вони усвідомлювали, що це історичний момент, вони раділи, вони казали, що ми будемо показувати своїм дітям, як розписувався собор в цей час.
Цікаво було, нелегко і непросто, але Господь завжди допомагав, каже отець Володимир, і завжди направляв до нас людей, готових допомогти. Про них обов'язково ще розповімо у наших наступних випусках. Не пропустіть Свято-Миколаївський собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Усім знайомий Міжнародний жіночий день, проте мало хто чув про таку дату, як Міжнародний день дівчат. Що це за свято, чому воно існує та коли його започаткували, а головне думка кременчужан про наших дівчат у наступному сюжеті.
11 жовтня у календарі позначено як Міжнародний день дівчаток. Свято було започатковане у 2011 році на підставі резолюції Генасамблеї ООН. Варто згадати, що основна його мета – звернути суспільну увагу на проблеми, з котрими стикаються дівчата у всьому світі. Зокрема, нерівність, незахищеність та соціальна несправедливість. Сучасні дівчата не бояться говорити про це вголос, тому таких випадків стає дедалі менше. А от кого містяни вважають дівчатками? Що означає бути дівчинкою та яка її відмінність від жінки, кременчужани поділилися своєю думкою.
Я думаю, до років 18. Ну, тобто 17, а далі 18 – це вже дівчина стає дівушкою. Мислення, ну тобто з роками організм перестраюється, людина стає більш серйозною, починає мислити по-іншому. Певні моменти, тобто вони і відрізняють, скажімо так, там, маленьку і дорослу вже дівчину.
До 100. Дівчата, вони до 100, вони завжди дівчата в душі. Чому ні? Ну, я вже мама, вже, напевно, до жінок. В душі мені 16. Я ще маленька дівчинка.
Та ні, я ж уже ж бабушка, в мене вже внуки по 20 років. <laughs> Є і малі, правда. Дівчинки вся жизнь впереди, а бабушке вже треба <laughs> собираться поближе к земле. Дівчинка, ну, будущая мама, наша надежда. Да, ну щось так.
Дівчата – це ми. Дівчата – це подружки. Це коли ти ще маєш бажання і можливість гуляти з подружками, веселитися, обговорювати, не знаю, різні важливі сімейні питання і так далі. Коли в тебе є такий дівочий настрій.
Ну, це ті, що життя дають. Дівчинка все на протязі всього життя.
Дівчинка – це дівчинка, поки, мабуть, навчається в школі. Мабуть, соціальний статус якийсь здобуває. На рівні з чоловіками починає працювати, тобто і приносити свою пользу спільноті і всім остальним. Дівчата – це радість і краса нашого суспільства.
Тому яке потрібно оберігати.
Академічний тлумачний словник визначає дівчинку як дитину жіночої статі, а за біологічним фактом дівчина стає жінкою тоді, коли її репродуктивна система досягла етапу дозрівання. В історичному контексті ж дівчинкою вважали ту, яка ще не вийшла заміж. Проте у сучасному світі відсутні чітко визначені вікові категорії. Тож, якщо ви почуваєте себе молодше, ніж за паспортом, не соромтеся цього та пам'ятайте, що ви неймовірні в будь-якому віці. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна може вистояти і вистоїть. Утім, важливо вибити інструмент терору з рук нашого ворога. І ми дякуємо кожному, хто цілодобово бореться за незалежність та свободу нашої країни. Слава Україні та слава нашим героям!